Доброго дня. Починаючи з 2014 року в Україні функціонує система електронних торгів арештованим майном. Це перший державний онлайн-аукціон, де можуть взяти участь всі охочі українці і приймати участь в торгах арештованим майном. Тобто ми перші, хто відкрив даний ринок для звичайних українців, і саме тому у 2017 році вже зробили ребрендинг. На сьогоднішній день наш електронний майданчик називається OpenMarket. Сьогодні я розкажу вам, як приймати участь у торгах. Все дуже просто. Для цього немає необхідності подавати жодних документів для того, щоб якось вас зареєстрували або допустили до торгів. Для цього необхідно лише зайти на сайт om.gov.ua, після цього зареєструватися, для цього внести свої персональні дані. Це дуже легко: прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані та дані вашого розрахункового рахунку у банку, для того, щоб якщо ви раптом не станете переможцем у торгах, вам змогли повернути гарантійний внесок. Що таке гарантійний внесок? Це певна сума коштів, а саме 5% від вартості товару, яку ви вносите на рахунок як гарантію того, що ви не відмовитеся від вашої ставки. Якщо ви не стали переможцем, то гарантійні внески вам повертаються. Якщо раптом торги також зупинені, то за вашим бажанням вони можуть бути повернені вам, або ви почекаєте, поки торги відновляться. Що стосується самих торгів, то зробити ставки доволі просто. Для цього необхідно подати заявку. Протягом певного періоду всі лоти демонструються на нашому сайті. В залежності від їхньої вартості вони знаходяться в системі 10, 20 або 30 днів. Після того, як ви натиснули на кнопку «Подали заявку», ви формуєте собі квитанцію для сплати гарантійного внеску. Лише після того, як ви подасте заявку і гарантійний внесок надійде на рахунок нашого підприємства, ви будете в автоматичному режимі допущені до торгів. І що вам залишиться? Вам залишиться лише у визначений день зайти на сайт, зайти на відповідний лот, на який ви подали заявку, і поторгуватися. Є два види ставок. Перша ставка – це звичайні ставки, які на крок вищі за попередні ставки. Тобто тут діє система звичайного англійського аукціону на підвищення. І є особливий вид ставки, особлива ставка, яку ви можете подати один раз за торги, але не менше, ніж на початкову суму. Тобто будь-яка ставка вища за початкову. Для чого це зроблено? Це зроблено для захисту від недобросовісних учасників торгів, які намагаються Зробити декілька ставок, щоб всім іншим учасникам не було цікаво приймати участь у торгах. Тобто, навіть якщо ставки вже вищі за ту ціну, яку ви готові дати за товар, ви можете поставити особливу ставку, якщо попередні учасники відмовляться від своїх заявок, то відповідно ви станете переможцем. Дуже важливо розуміти, що у переможця торгів є 10 днів для оплати повної вартості товару. Якщо він не сплатив кошти протягом цього періоду, то відповідно його заявка втрачає свою силу, він втрачає гарантійний внесок і перевизначається переможець на наступну. Тобто, навіть якщо ви раптом не стали переможцем, у вас все одно є шанс, якщо хтось відмовиться, відповідно стати переможцем через 10 або там 20-30 днів. Тож запрошуємо всіх приймати участь в електронних аукціонах і пам'ятайте, що OpenMarket – це чесні торги.